Вітаю вас, мої любі дітки! Пропоную вам вивчити вірш до Дня Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами.
А зараз давайте повторимо вірш про нашу Україну.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
Я сподіваюся, що вам дуже сподобався вірш і ви залюбки його вивчите.